В школі на уроці історії вчителька каже: "Так, дітки, хто взяв Бастилію?" І ті такі: "Та ні, ми не брали." Той каже: "Петя, ти брав?" "Ні, я не брав." "Ні, ми не брали." <laughs> Вона така зла, роз'ярена, спускається в учительську, в учительській там математичка сидить. Вона каже: "Ви представляєте, наші ученики, ну такі, ну такі бездарі, такі, я не знаю, що з них виросте. Що таке?" Вона каже: "Що случилось?" "Я в них питаю, хто взяв Бастилію? Вони кажуть, ми не брали, ми не знаємо." Ця математичка каже: "То може вони дійсно не брали?" Ця взагалі ще більшому в ужасі. Біжить до завучки. Завучки каже: "Боже, з ким ми робимо? Я ф- спитала у дітей спочатку, хто взяв Бастилію. Вони кажуть, ми не брали, ми не знаємо." Пішла в учительську, там математичка сидить. Я їй розказую, вона каже: "Може, вони не брали." Ця така каже: "Може, пограються та й віддадуть." Ця взагалі ще більшому в ужасі, вообще біжить до директора. Директору каже: "Боже, які, з ким ми працюємо, що в нас за вчителя, які в нас діти?" Він такий: "Що таке, що случилось?" "Я у дітей питаю, хто взяв Бастилію? Ті кажуть, ми не брали, ми не знаємо." Пішла в учительську, там математички кажу. Вона каже: "То може вони і не брали." Тут прийшла до завучки, то каже: "Пограються та віддадуть." Цей такий, <laughs> очки такі раз припускає, каже: "А який це клас?" Вона каже: "П'ятий Б." Ці точно не віддадуть.